Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви приєдналися до нашого етеру. Традиційно, звісно, як і завжди ми це робимо. Спочатку ми хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям, які роблять все можливе і надможливе задля того, щоб ми з вами жили у мирній країні і щоб ми зі своєї сторони тут з гостями і нашими спікерами зустрічалися, розмовляли виключно на мирні теми. Але, на жаль, війна продовжується, тож не забувайте, будь ласка, їх продовжувати і підтримувати кожного дня, кожної хвилини, і робити все можливе для того, щоб вони відчували, що ви поруч з ними. Вони дійсно у свою чергу роблять, дійсно, вони віддають своє життя заради нашого майбутнього. Ну а ми сьогодні поговоримо про актуальні питання мобілізації, про реформу МСЕК у тому числі, бо в нашій студії адвокатка Ірина Тодорич. Пані, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами і з нашими глядачами, які дійсно дуже часто запитують нас, а що там новенького, що буде далі. Зараз з'явилася інформація про а, те, що з МСЕКом не все буде так, як було до цього. Люди не знають, що буде у двадцять п'ятому році. Дуже б хотілося б розставити якісь моменти, про які знаєте ви як адвокатка, з якими стикаєтесь ви як адвокатка. У свою чергу ми теж будемо запрошувати і представників Т Ц К, щоб вони теж розказували, що вони знають зі своєї сторони, як все це буде змінюватися. До чого готуватися хлопцям з військовозобов'язаним хлопцям. Знов-таки, з вісімнадцяти чи не з вісімнадцяти. Про все це і хочеться поговорити. Скажіть мені, будь ласка, хто зараз підлягає мобілізації і чи є якісь зміни у двадцять четвертому, у двадцять п'ятому році? Чи є якісь розмови про те, що щось буде змінюватися у цьому плані?
Дійсно, на сьогодні у нас двадцять четверте грудня, і ми говоримо про те, що саме на двадцять четверте грудня у нас поки що не змінився мобілізаційний вік.
Угу.
Тобто з двадцяти п'яти до шістдесяти чоловіки можуть бути мобілізовані, якщо немає інших підстав для того, щоб їх не мобілізовувати. Які підстави найголовніше? Це або бронювання, людина може бути заброньована, або є оформлена відстрочка.
Так. Угу.
Тобто, якщо є або перша, або друга, або вік вище, то ця людина не буде мобілізована. Ми е, зараз дійсно з вами живемо в, живемо в такому, скажімо так, середовищі, де всі говорять про те, що наші західні партнери, називаємо їх так, намагаються нам нав'язати зниження мобілізаційного віку.
Угу.
Але на сьогоднішній день це закріплено в законі.
Так.
І просто так, от постановою Кабміну або якимось там е, наказом Міністерства оборони це зробити неможливо, це треба вносити зміни до закону.
Угу. Да.
Наприклад, я вам можу сказати, тобто, що це процес як мінімум буде публічним і як мінімум буде нешвидким.
Так.
Якщо ми пригадаємо минулий рік, у нас перед минулим новим роком було питання щодо змін до закону про мобілізацію, а саме в частині врегулювання деяких моментів, особливо і хто саме буде мати право на відстрочку.
Угу.
І це як почалось в грудні двадцять третього року, так і от тривало, тривало, тривало приблизно до квітня. В квітні закон був вже підписаний президентом, і він набув чинності з вісімнадцятого травня.
Угу.
Тобто, я просто по аналогії, я не знаю, як буде в цьому році, але якщо просто порівнювати з тим, що було вже рік тому, то зміни до закону, тим паче такі, скажімо так, такі скандальні, такі от дуже серйозні зміни, що зниження саме мобілізаційного віку, він не пройде повз нас, це точно.
Да. Потужні зміни, да, да. Угу.
Тобто, right now можна казати, що поки що у нас вік двадцять п'ять шістдесят.
Абсолютно.
Це перше.
Угу.
Друге, що хотіла сказати сьогодні, дійсно, я вже подивилась перед нашим етером на сайті Верховної Ради, що той закон, про який ви сказали, зміни до порядку взагалі проходження, скажімо так, оцих от медичних досліджень і визначення особи інвалідом або визначення особи з інвалідністю, або втрати трудоспособності, то цей закон вже на сьогоднішній день переданий на підпис президенту.
Угу.
Він дев'ятнадцятого дванадцятого був проголосований в другому читанні. Там скасовується повністю така інстанція, така структура, як МСЕК, медико-соціальна експертна комісія, і створюються інші, скажімо так, робочі групи, які будуть оцінювати функціональність особистості.
Да. Угу. І це буде створено на базі медичних установ.
На базі надкластерних або кластерних медичних закладів.
Угу. Угу.
Тобто на базі лікарень, якщо простою мовою, скажімо, наприклад, у нас в Одесі є там декілька дуже крупних лікарень, в яких сформовані так звані робочі групи.
Да. Угу.
Робочі групи складаються з лікарів відповідної кваліфікації. І, наприклад, я сьогодні знову ж таки перед етером передивилась сайт Міністерства охорони здоров'я. Кому цікаво, може кожен з наших глядачів відкрити сайт, да, і подивитись, наприклад, що принцип, принципово, скажімо так, зміниться.
Зробити те ж саме. Да, да.
По-перше, не треба буде їздити за межі Пересипського мосту, туди на зерновий термінал і там стояти в довжелезних чергах.
Так.
На сайті Міністерства охорони здоров'я я так побачила щось таке по аналогії, скажімо так, з тим, як зараз ми беремо квіточки, талончики для того, щоб здійснити якісь дії в сервісних центрах ем ве ес України.
Угу.
Наприклад, якщо продати автівку, купити автівку, щось там подарувати, щось ще зробити. Тобто ти обираєш собі квиточок, да, і приходиш на відповідний час.
Ти онлайн береш квиточок. Да. Так.
Це буде на кшталт приблизно такого ж.
Угу.
Тобто ти бачиш, які є кластерні до тебе, скажімо так, з твоїм діагнозом, там буде вісім, якщо я не помиляюсь, вісім різновидів. Тобто у кожної ж людини своє захворювання.
Я знаю, що в мене болить ось там, да.
Тобто, да.
Угу.
Да, тобто, наприклад, є, наприклад, кардіоневрологічні групи, тобто які будуть перевіряти людей з проблемами з серцем і, я так розумію, з неврологією.
Угу. Ти вибираєш ось цю лікарню, їдеш до неї.
Да, ти обираєш, да. Я, наприклад, в Одесі, я от по кардіоневрологічній побачила, що три групи створені на базі Одеської м, обласної лікарні і на базі лікарні номер десять.
Угу. Так. Угу.
Потім там, наприклад, офтальмологічні захворювання якісь, там також створені різні, наприклад, онкологічні, на, на базі онкодиспансеру створені, там якісь інші, тобто різні по направленням, і ти розумієш, ти можеш обрати е, ту лікарню, яка ближче до тебе для того, щоб туди приїхати.
Угу.
Опять же, ми поки що не знаємо, чи будуть там черги і які будуть там черги, можливо, там будуть дуже великі черги.
І кажуть, що лікарі будуть постійно змінюватися, щоб ти не знав, до якого лікаря ти потрапиш.
Да, по-перше, це відбувається таким чином.
Да.
В будь-якому разі людині треба мати свого сімейного лікаря, тому у кого немає ще сімейного лікаря, не підписана декларація, arbeiten machen, як то кажуть, давайте прямо сьогодні, right now, можна
Так. Бо буде підтягуватися база за всі роки, і буде бачити МСЕК, да.
обов'язково. І це направлення може дати або, або сімейний лікар, або твій лікуючий лікар.
Да.
Ну, наприклад, у людини, якщо проблеми там з щитовидною залозою, то ти йдеш до ендокринолога, він може йти там в нього на обліку.
Ну так, да. Угу.
Ну, наприклад, людина після оперативного втручання або щось інше, якесь захворювання.
Ну, тобто є фідбек, є історія того, що ти хворієш.
Да, да, обов'язково.
А не сьогодні вона виникла і все, да.
І ну, сьогодні так, да. Ну, ні, може бути і таке. Наприклад, сьогодні людина попадає в Д Т П, і в нього щось таке з організмом відбувається, що от йому вже через...
Звісно. Да. Або, не дай Боже, з'явилися якісь там інші запитання.
Да, звісно.
Да, згоден.
Тобто, е, і ці направлення будуть давати такі твої лікуючі лікарі.
Угу. Да.
Тобто, або сімейний твій терапевт, так скажемо, або вже профільні лікарі.
Угу.
І вони м, так формують таке направлення або в електронному вигляді навіть все. Я так розумію, все йде до цифровізації, щоб не було, не було взагалі от паперових цих бумаг.
Ну так. Угу.
Але все ж таки можна бути і в бумажному вигляді так, також. Тобто ти там знаходишся на обліку свого лікаря, якщо треба стаціонарне лікування, він направляє ще на стаціонарне лікування, якщо він бачить, що людина не відновлюється, ще якась реабілітація, і після того, як він бачить, що людина от, ну, вже втратила трудов-, трудоспособність, наприклад, або вона знизилась, або є ознаки для того, щоб людина може отримати відповідну там категорію інвалідності, то тоді направляє, формується електронний лист і відправляє, туди підтягує різні документи і відправляє на одну з комісій, яку обирає людина і яку направляє, там, заправляє твій сімейний лікар або лікуючий лікар, скажімо так.
Угу. Угу.
І вже там в комісії, от уже в этих вот, скажімо так, групах експертних, вони не бачать, хто це, не бачать документи до того моменту, як вони не приймуть в обробку і не запросять людину.
Угу.
І в цей же день відкривається вся інформація цим людям, експертам, лікарям фактично.
Угу.
І вони можуть вже обробляти твої дані, дивитись, оглядати тебе. В чому плюс, що зараз на такому засіданні, скажімо так, можуть бути присутнім не тільки той от сам одна людина, як це відбувалося раніше і зараз, як відбувається в МСЕКах, а може бути присутнім також твій лікуючий лікар, онлайн в тому числі, на кшталт, я так розумію, це як зараз ми через систему електронний суд, як адвокати, можемо приймати участь за допомогою відеоконференції.
Угу. Так. Угу.
Ну, якщо є в суді світло, якщо немає обстрілів, якщо є спроможність, да.
Інтернет, доступ до, да, да, да.
Да, тобто ці всі важелі також будуть, технічні моменти.
Технічні моменти, да.
Тобто я не знаю, чи є вже можливість в таких лікарнях о, спеціально оборудоване приміщення якесь, яке може бути...
Або камера на кожному комп'ютері у лікаря. Ну, такого я поки що не бачив, але сподіваємося, що якимось чином технічно воно все буде готово, да.
Да. Вони, ну просто вони починають працювати вже, там от в перехідних положеннях до цього закону говориться про те, що е, з двадцять сьомого МСЕКи вже не проводять огляди і не отримують направлення від ел ка ка.
Да.
Тобто як це відбувається зараз?
Угу.
Людина приходить до лікаря, там або була на лікарняному, або якщо він вже людина з інвалідністю, то йому треба пройти там відповідні, там зібрати документи, аналізи, і потім направлення ел ка ка дає, і людина йде. Тобто після двадцять сьомого, тобто якщо сьогодні двадцять четверте, ще два-три дні МСЕК буде працювати з двадцять сьомого, вони збирають ці направлення і вже з першого січня будуть діяти, діяти оці нові комісії.
Ну, слухайте, виглядає все дуже красиво. Виглядає все, ну так, на словах. Цифровізація, ніяких черг, да, на бумагі, в розмовах від Міністерства і оборони у тому числі, виглядає все дуже красиво.
На бумагі також, да, да.
Якщо так воно і буде працювати, без черг, щоб все ж таки МСЕК не, не запрошував тебе колись там, я не знаю, колись і ти прийшов, і не прийшов, і, і, і так далі. Якщо все так буде, все буде готові, і будуть готові наші лікарі у тому числі, бо дуже часто наші лікарі не знають нас. Ми записалися до свого сімейного лікаря, а ні разу там і не були. І вони не знають, і в нас немає якоїсь там історії хвороб, а потім людина каже, ой, я така хвора, я, в мене все болить. А де твоя історія? Немає її. Тож, якщо у вас є все ж таки, вам до шістдесяти років, сходіть до свого сімейного лікаря.
Обов'язково.
Да.
Це зміна парадигми, мені здається.
Да.
От це зміна мислення людей, які зараз мають турбуватися про себе протягом всього життя.
Да.
Не просто там народився, е, в садочку проходив там якийсь медогляд, е, в школі проходив, а потім після школи, якщо не пішов в університет, тому що там також треба кожного року давати якісь медичні свої е, довідки.
Угу. Ну да, ми звикли, заболіло, пішов, да, да.
І потім все. Да. А так е, тут треба по-іншому до цього відноситись. І, звісно, коли перше е, впровадили якусь електронну систему на, на прикладі того ж е, сервісного центру М В С, за, з самого початку був хаос, тому що ніхто не розумів, що треба робити.
Угу. Ну да.
Але там три-чотири місяці пройшло, більш-менш все стало нормально.
Угу.
І там в законі також є перехідне положення про те, що люди, у яких, наприклад, е, якщо це нові люди, які хочуть отримати право на те, щоб бути особою з інвалідністю, там зрозуміло, там треба обов'язково бути на лікарняному, після цього в тебе там є час для того, щоб підготуватись, мінімум три місяці, потім тебе направляють вже на цю експертну комісію і тому подібне.
Угу.
А якщо людина вже в неї є статус особи з інвалідністю, просто зараз всі панікують, що от що нам робити з минулими довідками.
Угу. Так.
Я хочу всіх заспокоїти. По-перше, якщо у вас є довідка і ви визнані особою з інвалідністю безстроково, тобто постійно, тобто до, скажімо так, зміни інших обставин вашого стану, то вам нічого не потрібно робити.
Угу.
Просто ці всі документи будуть визнаватися в новій системі координат, скажімо так.
Так, вони дійсні для вас, да.
Да, вони дійсні для вас і все буде добре. Тільки якщо ваш стан погіршується, ну, наприклад, у вас третя група інвалідності, у ваш стан у зв'язку з чимось, я не знаю, знову там інфаркт, інсульт, не дай Боже, або щось, якась нова пухлина, або що ще.
І, і отримали другий, да, да.
І потім ви, да, якщо вам треба змінити групу, то тоді ви знову збираєте документи, йдете до свого сімейного, потім до профільного лікаря, і потім вас направляють от на таку комісію.
Угу.
То то да. А якщо у вас нічого не змінилось, вам нічого бігти нікуди не, не потрібно, тому що зараз дуже от є така паніка, боже, знову да, кожен треба.
Кожні три місяці треба йти, да, перевірятися.
Ні, нікуди йти не треба. Тільки якщо у вас, наприклад, група інвалідності була дана на відповідний термін, зараз під час воєнного стану вона дається на рік.
Угу.
Якщо вона була дана на рік, і у вас строк проходження, наприклад, вашого має, ну, от десь на початку двадцять п'ятого року або до першого, скажімо так, нуль сьомого двадцять п'ятого року, ви маєте за півроку обов'язково пройти цей огляд.
Угу.
Якщо пізніше, то до наступного року. Тобто обов'язково в свій термін знову пройти всі свої аналізи, що там ви отримали.
Раз на рік, да, да.
Да. Раз на рік ви йдете і в плановому порядку просто не будете їхати до МСЕКу, а це буде в іншій лікарні. Тобто, в принципі, по великому рахунку для звичайної людини нічого не змінюється. Тому що ті документи, які треба було подавати е, от сьогодні, скажімо так, на МСЕК, і ті документи, які треба, пакет документів, які треба буде подавати в наступному році, він, в принципі, не зміниться.
Угу. Угу.
Так, так же паспорт, код свій, потім, якщо це чоловік, то військово-обліковий документ, це або військовий квиток, або е, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного.
Да.
От, обов'язково, щоб там була свіжа інформація про те, що ви стаєте на обліку, от як мінімум з двадцять другого року.
От. Е, І інші документи відповідно до вашого захворювання. Якщо ви лежали протягом е, року на стаціонарному лікуванні, обов'язково виписка зі стаціонарного лікування.
Угу.
Якщо ви там робили якісь дослідження, М Р Т, К Т, що там може бути, У З Д і так далі, все.
Ну, краще зібрати всі документи.
І потім, да, прийти до свого лікаря, тому що це направлення електронне робите не ви, а робить саме лікар ваш.
Да, да, да. Угу.
Хто вас направляє, скажімо так, от до от этого експертного середовища, хто буде вас оглядати.
Ну, здебільшого, мені здається, головне зрозуміти так. Якщо навіть тобі за шістдесят років, ти все одно повинен хоча б раз на рік з'являтися у свого сімейного лікаря. Навіть якщо в тебе нічого не болить. Я не знаю таких людей, але вони...
Таке буває.
Да, таке буває, може, люди повинні все одно здавати аналізи, ну, дивитися на те, який я, який стан, да, чекап свого організму.
Чекап. Проходити хоча б чекап.
Якщо ти військовозобов'язаний, є війна чи нема війни, треба просто раз на рік з'являтися у свого сімейного лікаря. Краще раз на півроку, щоб зрозуміти, нічого не болить, все гаразд, мені не треба дивитися, що в мене зор трошечки впав, серце трошечки починає боліти і так далі. Це організм, який може змінюватися, і це нормально абсолютно. Навіть якщо немає війни, то треба з'являтися до свого сімейного лікаря. Зараз, наскільки я бачу, оці зміни приводять до того, що ми не просто можемо з'являтися до сімейного, ми зобов'язані з'являтися до сімейного лікаря, поновити свої дані. Ти можеш зараз прийти, навіть якщо ти не був у Т Ц К ще, не був, не пройшов нічого, з'явіться до цього сімейного лікаря, провірте, як стан здоров'я, чи все добре працює. Бо сімейний лікар може знайти, знаєте, як кажуть, не буває здорової людини, буває недообстежена людина.
Точно.
Тож треба провер-, там, провірити свій організм, оцей механізм, який дає можливість тобі ж- жити далі.
Щодо Т Ц К, от ви гарне питання таке затронули щодо людей з вісімнадцяти, ой, з двадцяти п'яти до шістдесяти чоловіків.
Да.
А, дійсно, зараз навіть в наказ, мені здається, це було в кінці жовтня, із новинок, скажімо так, а, були внесені зміни до наказу Міністерства оборони чотириста два.
Да.
Це такий великий наказ, стосується проходження В Л К і не тільки війська.
Так.
Там військова експертна, військова лікарська експертиза. Там і порядок В Л К, і які В Л К є, ну і тому подібне. І насправді зараз Т Ц К та С П вже на своїй базі, скажімо так, мають забезпечувати проходження В Л К для всіх військовозобов'язаних на базі поліклінік або лікарень.
Угу.
Ну, просто у нас в Одесі є райони, поділ на райони, і от, наприклад, там Приморський, до якої поліклініки, з ким вони підписали там угоду, і вони там проходять, направляють їх туди. Тобто, я так розумію, з того, що я читала на сайті Міністерства трансформації, що хочуть вийти на початок березня, щоб В Л К можна було проходити військовозобов'язаному відповідно до тих документів, які підгружені в систему єХелсі.
Угу,
У нас така є система, де ти здаєш аналізи, де ти ходиш, робиш У З Д, потім по направленню лікаря.
Да.
І навіть, да, і навіть не виходячи, скажімо так, з дому, як зараз можна вже з десятого листопада оформити деяким категоріям осіб, е, оформити відстрочку, не виходячи з дому або не виходячи з офісу адвоката.
Всі твої проблеми там відображаються, да. Да. Угу.
Ми так робимо.
Так.
То от так можна буде пройти В Л К.
Якщо є для цього, да.
Да, якщо, ну, для цього треба наповнювати цю базу, тому що лікар самостійно це зробити не може.
Так.
Це може зробити тільки людина, якщо вона регулярно здає е, аналізи, там кров, інші аналізи, наприклад, е, там робить ехоенцефалограму, там еко, е, е, Е К З.
Угу. Ну так, да, да.
Е, І от можна буде, просто я так, ми вже на третьому році повномасштабної війни приходимо до того, щоб м, уникати оцих ситуацій, які у нас іноді буває з, е, скажімо так, е, з порушеннями е, з боку співробітників Т Ц К та С П.
Проходом В Л К прямо на території Т Ц К за хвилину і все, ти, ти здоровий.
Та, <clears throat> да, да, за, да, тільки по зовнішньому, скажімо так, зовнішнім ознакам людина вже е, стає от е, прямо зараз е, буквально придатною.
Да. Ви знаєте, в мене все ж таки наприкінці є декілька запитань.
Давайте.
Я сподіваюся, ви зможете відповісти на них. Якщо зможете, то будь ласка. Я думаю, що це буде цікаво для наших глядачів. Бо зараз а, є, а, завжди ми знаємо про це, медична таємниця. Людина ділиться цією таємницею виключно з медиком, з своїм сімейним лікарем. Він знає про якийсь стан людини, він не передає це третім особам і так далі. Це є заборона, це є медична таємниця. Це прописано у всіх законах і у Конституції, мені здається, у тому числі. Зараз виявляється, що ця медична таємниця буде доступна до третіх ліц і навіть до четвертих ліц. МСЕК буде знати про це, це будуть треті особи, Т Ц К будуть знати про це, те, там, четверті особи. Виходить, що медичної таємниці як такової нема. І я дуже багато людей зустрічав, які кажуть, це порушення медичної таємниці. Що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що ви не зовсім е, праві в формулюваннях.
Так.
Е, Перше, да, давайте перше.
Давайте роз'яснимо для наших глядачів, які ставлять таке запитання.
Медична таємниця, дійсно, якщо це стосується безпосередньо твого особистого здоров'я, я маю на увазі для всіх людей категорій, якщо ми беремо мирний стан.
Да. Так.
Перше. Да, дійсно, ти зна- звертаєшся до лікаря, і він не має права розголошувати інформацію про тебе, окрім якщо не буде безпосередньо якогось рішення суду а, про тимчасовий доступ до речей чи документів або іншої ухвали суду, коли вашу інформацію можуть отримати.
Да. Є винятки, да, да.
Це перше. Якщо ми говоримо про ем, відозмінений, скажімо так, е, суспільний лад, в якому ми зараз живемо, я маю на увазі у нас правовий режим е, воєнного стану, то е, ті медики, е, які знаходяться в Т Ц К та С П, залучені, або, наприклад, зараз медики будуть в поліклініках, і ти до них приходиш просто зі співробітником Т Ц К та С П, Він же з тобою туди не заходить.
Так.
Ну, іноді бувають і перегиби, що вони туди навіть заходять і навіть щось вимагають людини здати кров, наприклад.
Угу. Да.
Вот. <clears throat> Але це інше. Тут треба реагувати відповідним чином, писати на них скарги. Ну, якщо, скажімо так, в тебе є на це час, натхнення, бажання і сили.
Бажання і сили. Да, да.
Да. Ось, тобто, коли ти проходиш В Л К, там також лікарі.
Да.
І В Л К, і проходження В Л К регулюється іншим законодавчим актом, таким же по силі, як і закон про охорону здоров'я.
Угу.
Тобто це основний постулат, медична таємниця в законі про охорону здоров'я. А є закон інший про військовий обов'язок і військову службу, який відносить нас до, до іншого виду стану.
Угу.
Тобто, якщо ти приходиш в В Л К, це твій обов'язок, в Конституції він записаний, що треба боронити свою батьківщину, то ти маєш пройти відповідно до закону медичний огляд. І медичний огляд відбувається завдяки саме лікарям. І оці лікарі не мають права, скажімо так, розголосити твою інформацію. Тобто вони мають право на оцінення твого стану, чи придатний ти до військової служби, чи не придатний.
Вони просто скажуть, чи придатний, чи ні.
Ну, вони ж пишуть заключення, да.
Да, да.
Зараз навіть по, по новим змінам вони видають свідоцтво про хворобу.
Угу.
Якщо людина не придатна по якомусь, по якійсь підставам, то вони мають прописати, коли ця хвороба почалась, які симптоми, які саме, скажімо так, вади на сьогоднішній день, чи можна реабілітувати людину. І вони роблять висновок, людина придатна, непридатна або придатна а, тільки до військ там забезпечення Т Ц К та С П, або там в вищих навчальних закладах, або там охорони і так тому подібне, або непридатна на строк від шести до дванадцяти місяців.
Угу.
Тобто, якщо у людини там післяопераційний стан, або щось інше, там, або недообстежена якась пухлина, новоутворення, то людина може бути непридатна до військової служби на певний час, для того, щоб пройти якусь там або реабілітацію, або зробити операцію, якщо можна.
Угу. Ну, тобто ця інформація не є порушенням таємниці.
Да, ця інформація не є порушенням, тому що вона, вона тільки в тому, да, тільки в тому ключі.
Заспокоїмо наших. Да.
Звісно, якщо ти сам не підеш і не будеш, ну, військовозобов'язані, вони ж ці документи в себе хранять.
Угу.
І якщо їх там десь зупиняють, там кричать, вони кажуть, в мене от є от така ситуація. Просто, просто наявність таких документів – це не зовсім вірно, треба обов'язково оформлювати, як я сказала, відстрочку.
Да, да.
Це вже юридичний факт, який і в тому числі буде висвітлюватися у вас в Резерв Плюс.
Угу.
Тому що в Резерв Плюс достатньо показувати зараз тільки електронний документ або в телефоні, або роздрукувати от в пі ді еф-файл свій і возити з собою, на груді носити, в автівці возити з собою, в сумочки, я не знаю, десь в барсетки.
Угу.
І постійно показувати, да, що у тебе зараз, наприклад, інформація, тому що в Резерв Плюс, якщо ти роздруковуєш свій військово-обліковий документ, то там Тільки, скажімо так, обрізана інформація.
Тримати поруч з собою, да, да.
Є м, зазначено, що в тебе відстрочка, і який пункт, і яка частина, яка стаття закону України.
Угу.
Все, там не написано, тобто твого діагнозу немає.
Ніяких таємниць, нічого нема.
Да.
Супер.
Тобто ти можеш свою тут довідку В Л К нікому не показувати. Ну, якщо ти хочеш показати, ну це вже твоя проблема.
Угу.
А так, <clears throat> в принципі, ці документи, вони мають, скажімо так, зберігатися в Т Ц К та С П, і тільки при якихось перевірках їх перевіряють, щоб не було зловживань, через суд, якісь правоохоронні органи, через кримінальні провадження, тому що ми ж живемо в нашому суспільстві, ми ж знаємо, які зараз скандали корупційні із Т Ц К, із В Л К, із МСЕКами.
Через суд і так далі, так далі. Да. Угу. На жаль, да.
Тому ми все знаємо, що ми можемо. А так, в принципі, якщо брати суто ті документи, які тобі видають, то якщо ти користуєшся Резерв Плюс, то там ніякої інформації про твій стан здоров'я немає.
Бачите, відповіли на запитання, яке дуже часто зустрічається у засобах масової інформації, розповсюджується, тож є можливість ставити такі запитання фахівцям. В даному випадку адвокатка Ірина Тодорич в нашій студії була. Пані, я вам дякую. Я розумію, що величезна кількість запитань ще залишається, тож періодично ми будемо зустрічатися в нашому етері, щоб слідкувати за змінами, які будуть і актуальні питання мобілізації підіймати і відповідати нашим глядачам. Дякую вам, пані.
Дякую вам.
Дякую всім вам. Напередодні новорічних свят хочу побажати вам здоров'я і можливості все ж таки святкувати. Не забувайте підтримувати наших захисників. Ну а ми зустрінемось з вами незабаром на Першому міському. Пам'ятайте, все стовідсотково буде Україна.